Olga Petrinka, депутат міської ради.
Це новорічна ялинка. Ми від депутатів нашої фракції так собі не то що вирішили, а просто ганьба буде тому, якщо ми поставимо і цього року на Новий рік ялинку. Нам не потрібні йолки з тим Януковичем. Давайте, я просто хочу з вами порадитися. Може, ми поставимо цього року ялинку на Різдво? Тому що ялинка символізує народження Ісуса Христа. Ми будемо колядувати, співати, прославляти Бога, дякувати за все. А Новий рік це є Божий рік, і він прийде. А Новий год, год зайчиків, козликів, якихось там крокодилів, динозаврів, нам не потрібно. Ось коли в нас буде наша Україна, значить, наша Україна є дуже велика європейська держава, ну вона ще не є, можна сказати, по закону. Просто ми всі знаємо, що вона є така наша держава. Коли ми вже підемо в Європу, тоді в нас буде Різдво. В грудні, тоді, значить, 25 числа, 25 грудня ми будемо, значить, святкувати день народження Ісуса Христа, вже хвилююся. І тоді і ця ялинка залишиться і далі, і тоді буде рік новий, рік Божий. Якщо ви згідні, у нас 12 числа буде сесія. Якщо ви згідні, значить, я таке звернення дам на ту сесію. Згідні? Дякую. Згідні? Дякую. Згідні? Дякую.